Чув веселую новину, сталось чудо із чудес, цю святкову світлу днину наш Господь Ісус воскрес.
Розкажи мені про нього, хто він є, де він живе, бо не знаю я нічого, це для мене щось нове.
Він безгрішний син Господній, із небес до нас зійшов, був розп'ятий на Голгофі, з ран його пролялась кров. Полюбив людей так сильно, що життя за них віддав, і на третій день з могили, перемігши пекло, встав. Він за нами наглядає, бо живе на небесах, але духом пробуває у спасенних всіх серцях.
І за мене теж син Божий тяжко мучився, страждав?
Так, за всіх людей, щоб кожен життя вічне в ньому мав.
Що порадь мені зробити, щоб мені Ісус міг жити?
Серце й голову схилити і прощення попросить. Ти прийми його у серце, запроси в своє життя. Він спасе тебе від смерті, будеш ти його дитя.
Щиро від душі бажаю я Ісусові служить, хочу увійти до раї, в небесах з ним вічно жить. Закликаю всіх вас, друзі, у великодній світлий час. Йдіть і ви всі до Ісуса, Він чекає, любить вас. Хай в серцях ваших воскресне, щастям сповнить почуття і святім край небеснім дасть щасливе майбуття.